Удар по столиці. Партія Кличка матиме майже монополію в Київраді. 80 місць із 120. Принаймні стільки паралельно нарахували самі собі ударівці. Офіційні остаточні результати мають оголосити завтра. Хто буде керувати Києвом в стінах міськради? Інна Боднар розповість.
Грудень 2007 року. Тоді ще столичний депутат Віталій Кличко сперечається із правою рукою Черновецького, секретарем Київради Олесем Довгим.
Олесь Станіславович, ви такий маленький, але такий наглий.
У новому складі Київради усе буде по-новому. Блоку Черновецького нема, але його представники є. Вони проходять і саме завдяки удару.
По його округу дуже слабкі конкуренти, і не хотілося б говорити про еліту, так?
Так, експерт, що ретельно вивчив досьє кандидатів, пояснює перемогу на окрузі колись співголови фракції блоку Черновецького Алли Шлапак.
І ресурси як в одного, так і
В ударі планують на неї подавати до суду за те, що зловживали їхньою символікою.
Гроші є, столиця гроші заробляє, головне, щоб парламент не забирав щорічно до державного бюджету.
Нині народний депутат, а до цього депутат Київради від удару, запевняє, жодного з команди Черновецького до влади не ведуть.
У списку у нас таких людей немає.
Однак під прохідним номером у партійних списках колишній депутат від Черновецького Ігор Кононенко. 2/3 місць у Київраді самі собі уже нарахували члени удару. Друге місце за попередніми результатами посідає партія Ляшка.
Він займе від 6 до 8 депутатів.
І хто це?
Невідомо.
На роботу у Київраду ходитиме й кандидат біологічних наук, власник мережі ресторанів та гендиректор інтернет-магазину. Вони проходять за списками «Самопомочі», яка посіла третє місце і яку активно рекламував мер Львова.
Якщо буде потреба в моїх консультаціях, порадах, без проблем.
Сидітиме у Київраді автомайданівець, син Анатолія Гриценка Олексій, колишній мер Омельченко та теперішній голова столичної адміністрації. Володимир Бондаренко перший у списку «Батьківщини», яка цього разу матиме рекордно низьке представництво у Київраді. Попередньо 3 людини. Столичні питання вирішуватиме й телеведучий Дмитро Гордон, що балотувався як самовисуванець. Депутатом може стати й брат колишнього зятя співочого мера.
Мы с тобою вдвоем.
Щоправда, у нього в конкурентах донька брата співочого ректора. За попередніми результатами перемагає екс-рідня Черновецького. Завтра Київська міська виборча комісія має оголосити остаточні результати виборів, але там не приховують, що підрахувати не встигають. Віталія ж Кличка неформально уже встигли привітати. Інна Боднар, Наталка Волосацька, Ірина Павлинок та Тимофій Кощій, ТСН 1+1.